19 жовтня. Як соняшник із сонечком дружить. Буде твоя радість, і ти піднімеш погляд до Бога. Іова, 22 розділ, 26 вірш. Олена малювала соняшник. Дівчинка дуже старалася, і її квітка вийшла чудовою.
Татусю, подивися, який у мене соняшник.
Радісно сказала Олена, показуючи батькові свою творчість.
А ти знаєш, доню, що соняшник товаришує з сонечком?
Запитав тато.
Як?
Поцікавилася дівчинка.
Квітка соняшника ніби стежить за сонцем і весь час повертає голівку в його бік. Він проводжає сонечко ввечері і зустрічає вранці на сході.
Як же соняшник уміє так робити?
Запитала Олена.
Це чудо Божого творіння. Вчені досі не можуть розкрити секрет цього явища.
Відповів тато.
Який соняшник молодець! Він постійно дивиться у небо.
Помітила дівчинка.
Квітка соняшника дає нам чудовий духовний урок. Наші думки також повинні завжди звертатися до Господа, який перебуває на небесах.
Пояснив тато. Олена взяла жовтий олівець і намалювала на своєму художньому творі гарне сонечко.
Важливо, щодня звертайся до Господа у молитві і спрямовуй свої думки до живого Бога.